А ви знали, що в мультфільмі цей персонаж міг зовсім не з'явитись, бо за першим сценарієм півень цей був неймовірно горделивий та сміливий, і багато жартів мали виходити саме з цього. Та він аж ніяк не вписувався в ту саму концепцію, що всі труднощі мали припадати лише на долю Ваяни. Та Джаред Буш, що був сценаристом, аж ніяк не хотів, щоб хоч хтось долати ці труднощі, головній героїні допомагав. Та один з художників, Адам Грін, запропонував зробити цього півня дурним. Команда поспілкувалась і вирішила зробити з нього найдурнішого персонажа за всю історію Діснея. Тож не треба його тепер пов'язувати з режисером. Художник Адам Грін намалював дурного півня всього за два тижні, і герой залишився в мультфільмі. Та існує теорія синдрома Джаджі Бінкса, що тупак взагалі не тупак, а прихований геній.